Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Кворум є, присутні четверо. Порядок денний. Перше питання. Про продовження терміну дії контракту з директором комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області Ванжулою Сніжаною Володимирівною. Доповідач Кацурина Наталія Станіславівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Лиманської селищної ради. Друге питання. Про затвердження плану реформування мережі закладів загальної середньої освіти Лиманської селищної ради територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 25-27 роки. Доповідач Кацурина Наталія Станіславівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Лиманської селищної ради. Третє питання. Про затвердження положення про службу у справах дітей Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області в новій редакції. Доповідач Маламан Ірина Геннадіївна, начальник служби у справах дітей Лиманської селищної ради. Які будуть запитання щодо порядку денного? Нема. Хто за те, що порядок денний прийняти за основу і в цілому? Хто за? Одноголосно. Тоді перше питання. Про продовження терміну дії контракту з директором комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області Ванжулою Сніжаною Володимирівною. Будь ласка, Наталія Станіславівна.
Відповідно до поданої заяви директором комунальної установи Ванжулою Сніжаною Володимирівною пропонується на ваш розгляд питання щодо подовження контракту на один рік на тих же самих умовах її як директора інклюзивного центру.
Якісь питання?
З'являється? Тільки на рік?
Більше ніж. На рік, поки на рік, на тих самих умовах. Поки воєнний стан, поки так. Кожного року.
Хто за, щоб продовжити контракт?
Що садочкам, що школам, що всім директорам.
Одноголосно. Друге питання. Про затвердження плану реформування мережі закладів загальної середньої освіти Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 25-27 роки. Наталія Станіславівна, будь ласка.
Також відповідно до закону України про повну загальну середню освіту до 2027 року, тобто починаючи з 1 вересня 2027 року, в кожній громаді повинно визначитися ліцеї, гімназії, тобто рівень освіти, який буде проводитися Ну, в кожній громаді свій. Тому і ми плануємо, і в плані реформування мережі планується, що до 1 вересня 2027 року комунальний заклад загальної середньої освіти Лиманський ліцей номер 1 перепрофілювати і переназвати в Лиманський академічний ліцей. Всі інші заклади освіти, тобто Кучурганський ліцей імені Павла Каплуна, Степовий ліцей, Щербанський ліцей, Лиманський ліцей номер 2 до 1 вересня 2027 року ми повинні їх понизити у категорії і до рівня гімназії з початковою школою. Тобто з 1 по 9 клас там будуть всі навчатися.
Чому вирішили? Коли вирішили, що Лиманський?
На нараді директорів закладів освіти, фінуправління, голова, всі присутні були. Вирішили, тому що в першому ліцеї у нас почалося будівництво нового ПРУ бомбосховища, тому що Лиманське це, ну як скажемо, тут дві школи, тому більше і дітей. Було одностайно, поки це ж тільки планується.
Тут борщ.
Ми плануємо це зробити, але це залежить від кількості дітей, це повинно майже 600 дітей бути в 10, 11, 12
Лариса,
Я в курсі, да.
класах. У нас по району стільки не буде, але ми мусимо хоч щось до чогось йти. І ми будемо йти.
Лариса Васильівна була тут, вона підтримала це рішення.
Да. Осередок захисту країни у вас буде, до вас будуть з'їжджатися діти, а тут просто ще 2 роки будемо щось.
На повному серйозі.
Тим паче, що ПРУ буде і їдальня, і ресурсна, і все, все, все.
Ще.
А коли збудується тут?
Почалося вже.
Перше. Ні, тут уже почалося, я бачу, я це дивлюся, я перевіряю через день.
За планом до 31 грудня 2025 року ми повинні вже здати в експлуатацію. Ну, це не наші
Ну, це за планом.
Ну, це, да, це не наші дати, це наші постанови.
дати. Да.
Мені дуже таке цікаве питання. Значить, Кучурганська посеред громади, там все в одному приміщенні, і спортзали, і все. Чомусь так вирішили директора
Тому що там буде осередок захисту України.
України, да.
Відповідно, під цей осередок виділяються приміщення, і на 10-11 клас не вистачає приміщень, не вистачає. Тому було вирішено, що тут початкову школу передають в підпорядкування другій, ну це окреме приміщення, що стоїть.
А в Лиманської тут хватить хіба? Ну, я розумію, я знаю.
Маленьке.
І там буде этот.
Я щось мені.
Ну,
Це.
А як вирішується питання підвозу дітей?
Да.
Щербанка, Степове, Кучурган.
Степове.
Автобуси є.
Ну і як це буде вирішувати все це?
Ну, ну так це ще 2 роки.
Автобус буде їхати.
Це от, ні.
Ні, ну то зрозуміло.
ні, це, дівчата, щоб ви зрозуміли, Це поки що тільки
Ну,
План.
ми про.
Ні, це потрібно.
Ну, ми ж розуміємо, що це буде.
Ми розуміємо, що це потрібно вже зараз. Це зараз потрібно рішати.
Якщо не буде кількості дітей, ніякого ліцея у нас в громаді взагалі не буде. Будуть просто всі гімназії з початковою освітою.
Це тільки як бачить орган місцевого самоврядування.
Це ми бачимо на сьогоднішній день, що тут воно буде.
І ми повинні подати рішення до міністерства.
Якщо ми не наберемо 200-300 дітей 10-11 клас,
А так би ми пригласили б з другої, з іншої громади.
А три паралелі. Там ми вже їздили до Наталії Бараненко і в Роздільний, по всьому Роздільнянському району не буде стільки.
вони також нас запрошують в Яковлівку. Вони нас туди запрошують, наших дітей, в Яковлівку.
Так що,
Тому що там школа дійсно укомплектована і дуже гарна.
Ну, там дуже гарна
Яковлівка то да, то там
Так буде
школа.
дуже гарно, там все.
процвітати профтехосвіта, побачите. Це буде рішення всього цього питання.
якщо від нас потребують підвоз, то ми його обов'язково повинні будемо робити.
Я розумію.
Понимаешь, це буде процвітання профтехосвіти.
Це ми, да.
До 30, по-моєму, да, Євгенійович?
Ну, але мені тут і дітей менше.
До 30 кілометрів наш підвоз. Ми маємо забезпечити.
І приміщення, ви знаєте, я ніколи не ходила,
А якщо більше, вже тоді добираються самі або.
Угу.
коли Бухнаєва поховання було.
Тобто, що стосується закону, ми все маємо виконувати.
Я так вийшло, що я з тієї сторони зайшла, то там, ну, страхісько.
Ми плануємо. Але ж там і матеріально-технічна база, там дуже і система лабораторії, там дуже багато вливань цих закупок і всього, то тому і дають нам 2 роки, щоб ми цим займалися.
По-доброму, то це не то бомбосховище треба було, а по-чесному розвалити всю школу і заново відстроїти все.
Переназначить можна в любое время. До этого еще як багато часу, так я понимаю?
Зміни можемо внести будь-коли.
Ну, бо часу небагато.
Часу нема, це про мене отак от, і все.
Да. Переназвати за один день можна, а
Да.
Да, це не срок.
оце все закупити, оце все облаштувати і вирішити, да.
Якщо вже спрямована йде до цього, то буде так, як вже намітили.
Щоб у нас не було окремо, знаєте, як зараз теж поставили, окремо зробити початкову на всю громаду. Тобто всіх дітей з першого, четвертих ми повинні звозити в одне місце. Ну це нерентабельно і дітей маленьких куди возити.
В місті.
То ми вирішили гімназії з початкової, з першого по дев'ятий, а по законодавству гімназії йде п'ятий, дев'ятий класи.
Да.
Тобто, щоб їх не розділяти.
Камера там скажу.
Так, ще якісь питання є? Голосуємо. Хто за те, щоб рекомендувати затвердити план реформування мережі закладів загальної середньої освіти Лиманської селищної ради територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 25-27 роки? Хто за? Троє за.
Утрималась.
Утримались. Дякую. Третє питання. Про затвердження положення про службу у справах дітей Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області в новій редакції. Будь ласка, Ірина Геннадіївна.
Так, 9 травня 2025 року вийшла нова постанова 528 про внесення змін до порядку затвердження постанови Кабінету міністрів на 866 постанову, згідно якої ми працюємо, і постанова 905, це називається усиновлення. Тепер ця функція була у В районной администрации, в районной службе справ детей. Сейчас цю скасували їм і передають на місні громади. То есть усиновлення, облік дітей, які стоять на усиновлення, облік дітей, які сімей, які стоять для усиновлення дітей, все передають на наші громади. Вот. І також зміни про в семейном кодексе, где ждем новую постанову, но мы уже включили ці зміни сюда согласно семейному кодексу, ДБСТ и ПС будут переданы в ближайшее время тоже на службу. То есть вони планують скасувати роботу районної служби у справах дітей. Так що прошу прийняти нові зміни, зв'язані з усиновленням Да, до наших плеч.
На ваші плечі.
Якісь питання у когось ще є? Тоді ставимо на голосування питання. Хто за те, щоб рекомендувати затвердити положення про службу у справах дітей Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області в новій редакції? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Всім дякую.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.